Як повідомляють працівники Д С Н С Черкащини, впродовж вихідних на одній з водойм області загинула людина. Нещасний випадок стався на водоймі Сагала біля села Залізнячка Звенигородського району. Юнак дві тисячі другого року народження вирішив прогулятися з друзями до ставка, та, на жаль, прогулянка виявилась фатальною. Через необережність під час стрибків із дамби хлопець пішов під воду. Парубки намагалися допомогти другові, але, на жаль, не встигли. Хлопець загинув. Очевидці говорять, що юнак в двадцять років не вмів плавати. За сприяння команди Комунальна водолазно-рятувальна служба Черкаської обласної ради, Д С Н С Звенигородського району та відділку поліції Звенигородського району тіло хлопця підняли на берег з глибини шести метрів. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре застерігають бути обережними під час відпочинку біля водойм та дотримуватися основних правил безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека залежить тільки від вас самих. Дотримуючись елементарних правил, ми збережемо найцінніший скарб – життя.